До нашого ефіру долучається Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Пані Гринчук, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, ситуація з енергопостачанням нині в Україні видається стабільною, особливо після того турбулентного періоду, який був на початку липня і в середині місяця, що не так давно завершився. Завдяки яким факторам сьогодні в домах і квартирах українців є світло, і як довго ситуація може залишатися такою, як вона є сьогодні, тобто фактично без відключень?
Так, дійсно, два тижні тому у нас у всіх українців був надзвичайно складний період, адже ми пам'ятаємо, що починаючи з березня Росія здійснила ряд масованих атак і зруйнувала цілеспрямованих проти енергетики і зруйнувала велику кількість наших і генеруючих об'єктів, генеруючих потужностей, і також значно постраждали об'єкти системи передачі електроенергії, розподілу електроенергії. Все це призвело до того, в першу чергу, російські атаки, до того, що зберігався значний дефіцит в системі протягом достатньо тривалого періоду, і декілька місяців нам всім доводилося терпіти значні обмеження в постачанні електроенергії. На зараз нам вдалося більше стабілізувати ситуацію, і в першу чергу, звичайно, це цілодобова робота енергетиків, тому що дійсно і відновлено було багато, і відремонтовано, але ну, це, це тільки мінімум, який на сьогодні зроблено. Енергетики продовжують працювати, ми продовжуємо відновлювати і ремонтувати, тому що розуміємо, що головний виклик у нас попереду – це осінньо-зимовий період. Ну і, звичайно, паралельно, спільно з нашими військовими і партнерами міжнародними працюємо над захистом наших енергетичних об'єктів. І це і там, етап перемовин, який планується в рамках формули миру, це і протиповітряна оборона, це і продовження здійснення фізичного захисту наших об'єктів, тому що ми розуміємо, що захист – це питання номер один. Звичайно, і відновлення, і ремонти, однак не хочеться, щоб це відновлене і поремонтоване знову було пошкоджене, атаковане і пошкоджене росіянами.
Ну, з огляду на ту ситуацію, яку ми маємо зараз, чого нам очікувати від зими і що ви радите людям, як готуватися до холодного періоду?
Ну, дивіться, ми розглядаємо різні сценарії. Звичайно, ми намагаємося відновити і поремонтувати стільки потужностей в найкоротші терміни і задіємо для цього всі доступні нам інструменти і внутрішні ресурси державні, і міжнародну допомогу. У нас величезна підтримка наших міжнародних партнерів, тому що всі розуміють, що енергетика – це основа взагалі життєдіяльності країни, основа розвитку економіки і взагалі комфортного проживання людей.
Тому багато допомоги у нас. Ми намагаємося реалізувати всі заходи в найкоротші терміни, як тільки це можливо. Однак ми готуємося до різних сценаріїв, які, які можуть бути. Адже ніхто, ну ми поки що не маємо гарантій того, що росіяни не будуть далі атакувати і руйнувати нашу енергосистему. Тому готуємо різні варіанти розвитку події. І у нас створена спеціальна робоча група з нашими міжнародними партнерами спільно для того, щоб координувати і їхню допомогу, і ті зусилля, які нами робляться. І в першу чергу, звичайно, це ремонт і відновлення, далі це встановлення розподіленої генерації. І, звичайно, також намагаємося принаймні об'єкти критичної інфраструктури забезпечити системами резервного живлення різного типу генераторами для того, щоб на будь-який сценарій розвитку подій ми були готові до того, що електропостачання принаймні цих об'єктів критичної інфраструктури було забезпечене. Крім того, розуміємо, що зараз дуже важливо підтримати і бізнес, і громадян, підтримати в процесі встановлення ними своєї власної генерації, яка би хоч якимось чином, якимось відсотком покрила їхню потребу в електро, в електроенергії. І це різного роду державні програми, які започатковані урядом, банками, різного роду рішення, які прийняті і Верховною Радою, мається на увазі скасування мита і П Д В на ввезення там великого переліку насправді енергетичного обладнання. Якщо говорити про кредитні продукти, які пільгові кредитні продукти, які запроваджені, запроваджені нами, це безвідсоткові кредити для населення на встановлення сонячних панелей, вітраків разом з системами зберігання електроенергії. Розраховані ці кредити на десять років для того, щоб до десяти кіловат потужності установку могли встановити наші побутові споживачі разом з системами зберігання енергії. І знаємо, що вже багато дуже заявок наших банків користуються популярністю ця програма, і ми повинні тут також розуміти, що нам потрібно робити цю роботу не тільки в підготовці до, до зими. Ми розуміємо, що дефіцитними там в тій чи іншій мірі можуть бути і наступні, наступні роки. Тому ця програма буде продовжена, і ми будемо підтримувати населення таким чином. Так само запроваджено ряд програм для бізнесу, як малого, так і великого, з пільговим кредитуванням для О С Б Б, що також дуже важливо, особливо для багатоквартирних будинків. Крім того, працює програма «Грін Дім», яка теж користується надзвичайно великою популярністю.
всі українці думають над тим, як забезпечити себе електроенергією, користуються цими програмами, які урядом запроваджені.
От якраз про це я й хотів запитати в контексті рішення про скасування мит на певні категорії енергетичного обладнання і тих людей, які зараз вагаються, чи варто інвестувати в якісь там, як правило, недешеві системи, які дозволять їм від кількох годин там до понад доби бути автономними у разі відсутності центральної подачі електроенергії. Оці скасування мит, вони очікувано до чого мають призвести? Тобто це обладнання здешевшає, з'явиться його більша кількість, можливо, грубо кажучи, спрощу питання, чи варто зараз вкладати гроші в це обладнання, чи слід почекати, доки оце рішення про скасування мит дасть свій ефект?
Рішення вже дало свій ефект. Аналізуючи ринок перед прийняттям цього рішення, ми бачили, особливо в період таких жорстких відключень, бачили, що ціни на дане обладнання енергетичне зростають. Зараз після прийняття рішення ми бачимо, що ціни зупинилися і прогнозуємо їх зменшення там в найближчі тижні також, тому що буде більше завоз, завезене обладнання. Знаємо, що багато багато, особливо бізнесу, який планував собі встановлювати там когенераційні установки, газопоршневі установки, різного типу генеруючі обладнання. Всі очікували цього рішення і зараз починають якраз завозити. Тому ми очікуємо, що на ринку стане даних товарів більше і ціна впаде. Тому е, думаю, що всі споживачі, які цікавляться цією темою, які планують собі встановлювати того чи іншого роду енергетичне обладнання, вони вже теж помітили цей ефект і там всі очікують, звичайно, зменшення ціни і сподіваємося, це найближчим часом станеться.
Ну, це якщо говорити про бізнес, так, це якщо говорити про бізнес або про приватний будинок, але чи е, таким способом можна м, заживити, наприклад, дитсадок або е, багатоквартирний будинок чи поліклініку е, з допомогою ось цих кроків, е, які робляться державою для допомоги українцям?
Ну, принаймні. Так, звичайно, обласні військові адміністрації, ми з ними в тіснім, в тісному контакті працюємо над тим, щоб забезпечити, ну, в першу чергу, як резервними елементами живлення, генераторами таких об'єктів, як дитсадки, лікарні. Для лікарень існує також декілька спеціальних проєктів по встановленню сонячних панелей разом з системами зберігання електроенергії. І зараз ми реалізуємо ці проекти і будемо реалізовувати ще на протязі наступного року, тому що ми розуміємо, що такі об'єкти, як школи, лікарні, дитсадки, ми всі повинні допомагати, щоб, щоб в них було або своє, своя власна генерація, або резервні елементи живлення як генератор на випадки, якщо все-таки події будуть розвиватися там не зовсім позитивним шляхом.
І про роботу урядової гарячої лінії «Струм» з питання енергетики. Як функціонує ця лінія і загалом які е, підсумки її роботи проміжні?
Так, дуже, дуже вчасна і потрібна гаряча лінія, і маємо дуже багато запитів від різного роду споживачів. Звичайно, коли був період там тривалих відключень, в основному громадяни зверталися нам з, з питаннями щодо, щодо відключень, щодо графіків відключень, щодо справедливості відключень. Зараз, коли у нас там вже певний, певний період без відключень або з меншими відключеннями, зараз більше громадяни і бізнес якраз звертаються на гарячу лінію з питаннями, як встановлювати установку, які документи потрібно готувати, які дозволи отримувати, як отримати кредит в банку, на, там роз'яснюються умови отримання цього кредиту. Ну, тобто вже більш такі практичні питання пішли. І закликаємо людей користуватися, тому що ми цю гарячу лінію спеціально створювали для того, тому що дійсно дуже багато внесено змін в законодавство, нормативно-правову базу, яка які дозволяють швидше встановлювати різного роду енергетичне обладнання, там, з меншими процедурами, з меншою кількістю документів.
Спасибі вам.
Однак не всі ще володіють цією інформацією, саме тому ми сподіваємося, що за допомогою гарячої лінії наші споживачі зможуть отримувати більше інформації, користуватися цією інформацією, користуватися тими можливостями, які створені для того, щоб ми, кожен українець, ставав більш енергонезалежним і забезпеченим електроенергією.
Дякуємо.
Спасибі вам. Світлана ГРИНЧУК, заступниця міністра енергетики України, про ситуацію в енергетичній сфері у нас станом на зараз і чого чекати від зими.
Ну і зазначу, що пані ГРИНЧУК, наголошу точніше на тому, що пані ГРИНЧУК зазначила, що е, рішення про скасування мит на ввезення енергообладнання в Україну вже дає свій ефект, ринок насичується і є очікування, що ціни стануть меншими. Сподіваюся, ця інформація вам буде корисна в ухваленні рішень про якусь автономну систему для вашого будинку, якщо ви саме зараз над цим рішенням роздумуєте.